Після перших боячок є гостра реакція на стрес. В більшості вона проявляється і може з часом минути, тому що гостра реакція на стрес у нас триває до норми там, до 3 діб. Хтось з ним справляється, комусь потрібна допомога. Інколи бійці звертаються з проблемою тому, що ніби вони сходять з розуму, їх лякає ця реакція, і тоді ми проводимо певну роботу для стабілізації і для того, щоб повернути їх назад в бойову готовність. Так само дуже часто, враховуючи уже третій, четвертий рік війни, є люди, які ніби розуміли, що в нас іде війна, але вони не були готові до цього. І, наприклад, як мобілізовані, які вимушені йти у військо. Часом у них виникає розлад адаптації, тому що просто психіка не готова до цих умов. Так само дуже часто проявляються якісь тривожні розлади, або інколи трапляється так, що проявляється психіатрія, яка раніше була не діагностована, або хтось думав, що це нормально, але враховуючи певні обставини, коли в нас є загроза життю і небезпека взагалі цілісності, оскільки у нас є страх втратити певну нашу цілісність, там це і кінцівка, і здоров'я, і загалом про тіло, і психічне навіть порушення. І люди не готові до цього, і через надмірне навантаження на нервову систему проявляються певні розлади так само. Але знову ж таки важливо розуміти, що в цих людей може бути генетичне якби предрозположення до певних умов, до певних розладів, бо з бухти-барахти воно не виникає, якщо у нас просто загроза до життя. Так само депресивні певні прояви, але, напевно, найбільше, з чим я зіштовхуюся, це розлади сну. Також важливо розуміти, що ці розлади сну, вони можуть бути через причини ненормованого графіку або можуть бути через причини певних розладів. Тому що якщо ми кажемо про розлад так само адаптації чи гостру стресову реакцію, то сон один із критеріїв про це порушення.